В цьому автомобілі комфортно навіть в багажнику. Безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів сидінь та акустика Бурмістер. Чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками. Серво-мультикермо з пелюстками перемикання передач. Сенсорне управління мультимедійною системою. У комплектації є люк. Запуск двигуна з кнопки. Для пасажира даного автомобіля також передбачена пам'ять сидінь, камери кругового огляду, датчик сліпих зон, L E D-оптика, диски А М Г вісімнадцятого радіусу. До вашої уваги автомобіль Mercedes E триста дві тисячі сімнадцятого року. Серце цього автомобіля – двохлітровий турбований бензиновий двигун на повному приводі, який видає двісті сорок п'ять кінських сил. Цього красення ви можете придбати в компанії Автопарк точка U A в кредит, лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль.